Як же зупинити цю війну? Що робити з Донбасом? Це взаємопов'язані питання. Права на помилку немає і часу теж, бо гинуть люди. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, як можна зупинити конфлікт на Сході, але для початку декілька фактів про цю війну, війну на Донбасі.
Після приходу «Руської весни» за 2 роки війни на Донбасі 1 мільйон 800 тисяч людей стали вимушеними переселенцями, 10 тисяч людей загинули, 20 тисяч отримали поранення. З непідконтрольних територій Росія вивезла кілька десятків заводів.
То що ж з цим робити? Як зробити так, щоб не гинули найкращі сини і доньки України на фронті, щоб не гинули цивільні, щоб не страждали діти? З цими запитаннями ми разом пішли до Міністерства з питань тимчасово окупованих територій. Заступник міністра Георгій Тука, до цього очільник Луганської військово-цивільної адміністрації, один із лідерів волонтерського руху «Народний тил», вийшов до нас на розмову. Дякую, що знайшли час для цієї розмови. Наскільки мені відомо, ви щойно повернулися з Донбасу. Що змінилося, на вашу думку, за ці 2 роки, поки ми маємо на території України території, які не підконтрольні центральній владі у Києві?
Ну, змінилось багато чого, дуже багато чого. Перш за все, є величезні зміни в світоглядах людей, місцевих мешканців. Наприклад, на Сході дуже був такий успішним штамп, який насадив російський агітпроп про кровожерливих бандерівців, фашистську хунту і таке інше. Я маю відверто про це казати, що дуже багато людей на Сході, вони повелись на цю пропаганду, на цю відверту брехню, але вони відверто на це повелись, вони повірили в це. Так само, як дуже багато людей на великій Україні стали жертвами іншого штампу, що на Сході суцільні сепаратисти мешкають. І ще досі дуже багато людей в це реально вірять. І по один бік, і по другий бік. Але, ну, чесно кажучи, ніщо не змінює світогляду, ніж власний досвід. Так? Чимало людей, які мешкали там на Західній Україні, в Центральній Україні, які ніколи в житті не були на Сході.
В складі Збройних сил, в складі Національної гвардії вони зараз перебувають там. Таких людей тисячі, плюс величезний потужний волонтерський рух, плюс родини цих людей. І змінюється ставлення, скажімо так, великої України до Сходу. Так само змінюється ставлення тих людей, які мешкали і мешкають зараз на Сході, до великої країни, бо вони на власні очі бачать наших вояків, бачать, що ніхто їх не жре, дітей не гвалтує, не вбиває. І оці штампи, вони руйнуються. Але попри те, ще є певна загроза, що це, скажімо, це пом'якшення ситуації, я б сказав так, з точки зору інформаційної, що це ще не незворотній процес.
Чи відчули вони, що люди, які там живуть, що вони є частиною все-таки цієї країни і Україна – це їхній дім?
Звісна річ, є й ті, які мріють про Росію. На це не треба заплющувати очі. Такі люди є. Але їх стає все менше. Це перше. Друге, коли я почав працювати на Луганщині, найголовнішим своїм завданням з точки зору роботи з цивільним населенням, я поставив боротьбу не за людей старшого покоління, навіть не за своїх однолітків. Це вже люди з сформованим світоглядом, з ними досить важко працювати з точки зору зміни світогляду. А от за молодь, за дітей ми мусимо боротися. І мій власний досвід підказує, що для цього не потрібні якісь надважкі зусилля. Маленький приклад, який я вже неодноразово наводив, коли зі станиці Луганської ми відправляли діточок на відпочинок на Західну Україну. В першій групі було 35 вільних місць, на весь район зголосилось лише 9 родин надати своїх дітей. Бо люди відверто боялись, вони відверто щиро вірили в те, що на Західній Україні їхніх дітей там зґвалтують, вб'ють, розіп'ють на воротах. Коли повернулися ці 9 діточок, почали розповідати, як вони там чудово відпочили. На наступний заїзд на 35 вільних місць було 35 бажаючих. Серед цих 35 бажаючих семеро виявили бажання залишитись на Заході. На третій заїзд на 35 вільних місць було вже 53 бажаючих.
Рассказывают, что там бендеры живут, там нету такого, там живут вполне нормальные люди. Мы когда приехали, Ну, сначала мы не общались, ну, поначалу первую неделю с теми детьми, которые с Черновцов там, а потом уже начали искать темы для общения, и они <laughs> по украинскому там спрашивали: вы ну, понимаете украинский? Мы говорим: да. Они прям удивляться начали, потому что думали, что мы не понимаем же, раз живем на Востоке.
Впечатление самое лучшее, все очень понравилось. Люди очень добрые, хорошие, нас хорошо встретили, очень много внимания нам было. Много разных экскурсий, много всего нового увидели. Люди добрее, наверное, как-то и, ну, я не знаю, лучше.
Рік тому пан Черниш був в ефірі Радіо Свобода і програми «Ми разом». Він говорив про те, що міжнародні донори готові дати під це гроші. І це немалі суми. Але от, на мою думку, можливо, я помиляюся, за рік не вдалося витворити такий план, під який би ці гроші прийшли до цих людей. Чому і що ви зараз робите?
Ну, чому мені важко сказати, я сам не був залучений до цього процесу. Ну, я сподіваюся, там може наступного тижня вже буде завершений процес реєстрації Міжнародного трастового фонду, куди мають залучатись міжнародні інвестиційні кошти. І саме через цей фонд буде здійснюватись фінансування тих чи інших проєктів в Україні. У мене є мрія, і я зараз намагаюся це зробити, не знаю, як вдасться чи ні. Дуже амбітна така мрія. Я залучив кількох людей, які, мені здаються, більш фаховими, ніж я. Я в цьому проєкті лише тільки як рушівник ідей. Ми, міністерство, ми маємо опікуватись 6 областями. Це Луганська, Донецька, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька і Херсонська. От в мене є мрія створити взагалі комплексний план розвитку цих територій. Щоб ми дивились на них не як на якісь окремі шматочки нашої української землі, а на як одну територію, якій треба допомогти. І з точки зору гуманітарної, і з точки зору інфраструктурної, і економічної.
І оборонної, і безпекової.
Ну, звісна річ, це тут взагалі ніяких дискусій я не припускаю. Розвиток армії – це найголовніше, чим зараз має займатися держава. Навіть якщо це буде, ну, скажімо так, не завжди задовольняти гуманітарні потреби.
А як зробити так, щоб ці гроші міжнародних донорів не пішли туди, куди вони йшли впродовж 25 років існування України?
Це найголовніша проблема в державі.
Ну, народ, ви ж знаєте, що каже, треба як в Китаї робити.
На жаль, скоро. Але давайте чесно казати, хабарники в Китаї публічно страчують на стадіонах, транслюють по телебаченню, але все одно продовжують красти. І все одно продовжують стріляти.
Я теж завжди кажу, що якщо ви подивитеся, то країни з дуже жорстким покаранням мають високий рівень і корупції, і злочинності.
Відома практика в світі. Головне не жорсткість покарання, а невідворотність. У нас коштів чимало. І головне, що треба зробити, це треба менше красти. От уявіть собі, по ітогах першого кварталу на Луганщині надходження в бюджети, зведений бюджет, збільшились до рівня 119%, а на місцевому рівні 159%. І це я тільки лише, мені не вистачило часу завершити ці всі кадрові зміни, які я хотів зробити. Це лише так, ну, тільки натякнув добродії, ну, трошки апетити знизити.
Ви сказали, у вас є мрія. Три речі, які ви хочете зробити з цими регіонами, які ви визначаєте зараз стратегічними для України дуже важливими.
Це три напрямки. Напрямок економічний, напрямок гуманітарно-освітянський, я б це так назвав. І все-таки я б не залишав поза увагою кадрові зміни в силових відомствах. Бо без цього, на жаль, ми нічого не змінимо. Якщо очільники силових відомств є складовою частиною цього спруту, який зжирає Україну зсередини, ну, про які боротьбу з корупцією, про яку боротьбу з корупцією можна вести розмови.
Ще один міф, ми почали нашу розмову з того. Люди вважають, що війна не зупиняється, тому що, по суті, так звана зона АТО перетворилася на місце, де заробляють величезні тіньові кошти на контрабанді усього, що тільки можна перевозити незаконно. Ви вже кажете так.
Так, це правда.
Що з цим робити?
Якщо взяти найближчу історію окупанта, який зараз окупував наш Крим і наш Схід, Росію, то кілька років тому лише вони переживали таку саму ситуацію на Кавказі. Коли почалась війна між Ічкерією і Росією, то врешті-решт через певний час утворилися ці корупційні ланцюжки, і йшла і торгівля і зброєю, і незаконною нафтою, а потім почалась відверта зрада. Адже це відомі випадки, коли російські офіцери просто за гроші, так і генерали за гроші продавали інформацію про місце знаходження підрозділів, і іноді навіть ці підрозділи умисно заводили під знищення.
Ви натякаєте на те, що аналогічні,
Я натякаю, що у нас може бути, а ми не унікальні. Це не поодинокі випадки, це абсолютно нормальне явище, яке притаманно війні. Тому не треба на це заплющувати очі. І я вже багато разів казав, що контрабанда, ці злочинні зв'язки економічні, вони представляють собою більш небезпеку не з точки зору економіки і хабарництва, а з точки зору саме потенційної зради і торгівлі таємною інформацією.
але ми не можемо наслідувати Путіна, мені так здається, оскільки Путін Кадирова і зробив тим, хто і керує цією організованою структурою, скажімо так, оскільки маємо справу з іншою державною інституцією.
Купив.
А який шлях може бути в Україні для того, щоб зупинити війну і подолати це явище?
Я бачу три можливих сценарії взагалі розвитку подій. Перший сценарій, умовно кажучи, назвемо його так. Війна до повної перемоги. Ми отримуємо зруйновані міста, зруйновані села, величезну кількість загиблого, пораненого, інвалідного населення, яке буде абсолютно відверто нас ненавидіти. Ми будемо окупантами на власній землі. Є другий шлях, який досить часто лунає в суспільстві, пропозиція відгородитись і забути, і хай собі там канають. Я умовно це називаю Велика Китайська стіна. Ті території, про які зараз іде мова, вони всю історію були невід'ємною складовою частиною України, в тому числі з точки зору економічних зв'язків. Варто лише зазначити, що, наприклад, система водопостачання на Донеччині, вона здійснена таким образом, що спочатку з території, яку контролюємо зараз ми, водогін іде в Донецьк, а потім з Донецька він повертається на Маріуполь. Яким чином відрізнятись будемо? Залишимо Маріуполь без води? Півмільйонне місто. Є пропозиція, давайте збудуємо новий водогін напряму на Маріуполь. Давайте. Тільки дайте мільярд доларів.
Ми поєднані величезною кількістю оцих ниточок, які будувались багато-багато років. Розірвати їх так просто по-живому – це надто примітивне мислення.
Дуже вагомі аргументи, але проти них є не менш вагомі. Це щодня в українських містах і селах люди стають на коліна, зустрічаючи труни із чоловіками, а часами і жінками, дівчатами, які роблять можливим те, що от ми зараз з вами тут стоїмо, і навколо нас мирне життя, місто, люди, діти займаються своїми справами.
Так, абсолютно згоден з цим.
Як тоді можна зробити так, щоб не були такі страшні жертви за підтримання оцих економічних зв'язків, які неможливо зараз розірвати?
Економічні зв'язки і загибель наших хлопців, вони абсолютно не пов'язані речі. Якщо навіть зараз зупинити постачання води, електроенергії, невже хтось думає, що окупанти перестануть по нас стріляти? Та, звісно ж, ні. Більш того, оця китайська стіна, вона небезпечна тим, що кремлівські очільники, отримавши якусь передишку, вони сконцентрують свою увагу на інших територіях України. Чи хтось думає, що вони забули про Харків, Одесу, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон? Це ж великий проект Новоросія, який вони собі планували з перших днів і озвучували, не соромлячись про це. Чи хтось зараз вважає, що вони на цьому зупиняться? Я переконаний, не зупиняться. Ми не можемо їм надавати такий дозвіл. І що це взагалі за постановка питання? Ворог прийшов на нашу землю, захопив частину території, і ми будемо муром від нього відгороджуватись.
Що робити?
Ну, є третій шлях, про який ми кажемо, ми умовно його називаємо розбудова миру. Це найскладніший, мабуть, шлях. Ми бачимо вихід в тому, щоб залучити міжнародну озброєну місію. Це може бути місія ОБСЄ, це може бути миротворці ООН. Немає значення абсолютно, це не принципово. Але першим кроком має бути, звісно річ, і це не привід для будь-якої взагалі дискусії, це припинення вогню. Нам треба поновлювати гуманітарні людські відносини з людьми, які мешкають на тій території. Ми мусимо їм показувати, що вони для нас такі самі українці, як і мешканці Дніпропетровська, Харкова, Ужгорода чи Львова. І ламати треба отой страх в тих людях. Вони відверто бояться нас.
Я це, спілкуючись з ними неодноразово, чув від них.
Ваші прогнози, як швидко можна використати цей план, коли буде озброєна міжнародна місія, яка розведе сторони?
Треба розуміти, що будь-які дії, вони мають мати підґрунтям бажання всіх учасників процесу. Треба розуміти, що головним учасником цього процесу переговорного є не Захарченко і не Плотницький, це є ляльки. Головним учасником є Кремль. Коли Кремль може піти на поступки? Лише тільки тоді, коли на нього буде збільшуватись тиск ззовні. Отак крок за кроком, я переконаний в тому. На жаль, це довгий шлях. Це за місяць ми цього не зробимо. Але крок за кроком, завдяки світовому тиску, ми примусимо, і це не з доброї волі, це буде примусово, Росію повернутися назад на свої терени. Лише тільки після цього можна буде заводити озброєну місію, міжнародну, спостерігачів. Наступний шлях – це шлях, який називається, етап, який називається демілітаризація. Адже на тій території дуже багато неконтрольованої зброї, і стрілкової, і важкої. Також там чимало людей, які належать до різного роду, підкреслюю, різного роду озброєних формувань. Є озброєні формування, які досить дисципліновані і підпорядковуються інструкторам з Росії. Є відверті банди. Є банди найманців з інших країн, яких теж чимало. Але головне ж те, що там є величезна кількість громадян України, які зараз тримають зброю в руках не тому, що вони нас ненавидять, не тому, що вони хочуть відмежуватись, відокремитись, не тому, що вони мріють про Росію. На жаль, економічний стан на окупованих територіях досить часто людям не залишає вибору для існування, окрім взяти в руки зброю. Бо очільники цих ОРДЛО, тим, хто бере в руки зброю, вони хоч фактично виплачують якісь кошти. Але з цим явищем наші військові вже неодноразово зіткались, коли ці так звані ополченці при перших ліпших пострілах вони просто кидають зброю і тікають, розбігаються. Це люди, звичайнісінькі, реально вчорашні шахтарі, там, не знаю, електрики. І вони не мріють віддати за Лугандон своє життя. Вони мріють вижити і погодувати чимось свої родини.
Коли ми будемо проводити демілітаризацію, ми обов'язково маємо надати цим людям шанс повернутися до цивільного життя. Це обов'язково має відбутись. Інакше ми цих людей зі зброєю в руках будемо заганяти в глухий кут. І вони або з переляку, або від того, що не бачать іншого виходу, майбутнього не бачать, вони можуть почати використовувати цю зброю проти нас, проти наших хлопців.
Про який термін ми говоримо? 3 роки, 5 років?
Ну, я би вживав термін від 3 до 5 років.
Я дякую вам за цю розмову і думаю, що будуть приводи ще перевірити ваші прогнози.
Так, дякую вам. Дякую.
Тож думайте, щоб зупинити війну, треба об'єднуватися навколо оптимального шляху виходу з конфлікту. Я Ірина Штогрин. На все добре.